Дібіді бім-бім скаба-ба-бам-бам. Підійди сюди з нами, бігай гам-гам, йоднок, донг-донг, хі-хі, ха-ха. Ми тут всі разом весело, ага. Юлю ба-ба-ба, пім-пім-пім, танцюй, скачи, йо-йо, бім-бім, дібіді бім-бім, скаба-ба-ла-ла. Весело на світі тільки так. Зіп-за бім-бім, скаба-ба, ду-ду, йод-нонг-донг, рухаймося ту-ту, піп-піп, донг-донг, а ми не спим. Дібі-дібім-бім, крок за кроком, бім, юлю ба-ба-ба, бім-бім-бім, танцюй, скачи, йо-йо, бім-бім, дібі-дібім-бім, скаба-ба-ла-ла. Весело на світі тільки так. Хоп-хоп, тук-тук, скок-скок, ла-ла, пі-пі-бі-бі, ді-бі-ді, бам-бам. Ми з тобою не зупинити, дібі-дібім-бім, разом чати. Юлю ба-ба-ба, бім-бім-бім, танцюй, скачи, йо-йо, бім-бім, дібі-дібім-бім, скаба-ба-ла-ла. Весело на світі тільки так. Дібі-дібім-бім, скаба-ба, фіфа, танцюй, смійся, йо-йо, ва, лонг-донг, піп-піп, ми тут всі, юлю баб-баб-баб, і сміх лине в ніч. Юлю баб-баб-баб, пім-пім-пім, танцюй, скачи, йо-йо, бім-бім, дібі-дібім-бім, скаба-ба-ла-ла. Весело на світі тільки так.